І всім привіт, з вами Плеєр, ми на конференції номер 63, який буде фінал четвертого сезону Трійні Пригоди. Ми розпочнемо. Почнемо з того, що до фінальної серії лишилося 10 серій Трійні Пригоди, тобто десь 5 тижнів до фіналу четвертого сезону. І саме фінал четвертого сезону планується як, ну, не сильно такий серйозний фінал, але приблизно там дуже багато чого може плануватись того, що там буде, наприклад, ну, це невеликий спойлер, що там буде, якби, армія Землі, там буде ще й, ну, там щось там появиться ще якийсь персонаж, який був в pro blue player Пригоди, але цей персонаж був скоріше поганий, ну, якби, це якби був антагоніст, ну, якби 20-го сезону pro blue player Пригоди, це якби, я кажу зараз по кого хто це може бути, але цей персонаж дуже був пов'язаний з pro blue player Пригоди, що це був більше напарник. Ну, це більше скоріше ви можете догадатися. Ну, він там буде щось, напевно, робити, але він буде якби частично антагоністом четвертого сезону. Ну, цей антагоніст. Ну, і потім цей якби антагоніст може щось зробити там ще з Стілусом, але я не буду казати, тому що це буде спойлером до фіналу. Так до фіналу лишилось тільки 5 тижнів, це, в принципі, небагато. Ну, ще Незер там, наприклад, або буде битися з головними героями, буде більше битися, але, ну, як сказати, фінал четвертого сезону він буде, якби, дуже, якби, воно не буде, всі там вони, може, будуть битися. Ну, там буде ще битися та армія, яка Херобрайном Зуби буде теж битися проти армії Незера, тому що, ну, якби не зовсім проти армії Незера, там ще щось буде до того, але не можу ще сказати того, що у фіналі четвертого сезону там, якби, ну, якась буде ситуація, ну, якби конфлікт з Проколером Плеєм і Херобрайном, ну, буде якийсь конфлікт, ну, який буде вплине на п'ятий сезон. Ну, що там буде з Херобрайном. Тому що п'ятий сезон не буде більше приблизений до pro blue player Пригоди, тому сам четвертий сезон, фінал четвертого сезону планується якби сильним фіналом до... Якби не дуже сильним, але ще одночас сильним фіналом, але цей фінал може вплинути на слідуючий сезон Трійні Пригоди, тому що слідуючий сезон Трійні Пригоди може появитись пару років. Ну, я не буду скільки пару... Ну, може бути в іншому місці, ну, це я не можу сказати якому, але точно не в Незері. Якби четвертий сезон дуже вплине на п'ятий сезон того, що може статися, тому що, ну, багато чого може багато статися, але Сам фінал може вийти дуже десь в травні, може закінчитись десь, вийти цей сам фінал, тому що десь в кінці травня або десь початку. Фінал вийде четвертого сезону вийде десь в кінці травня. Ну, приблизно, можливо, десь 20-х або 30-х числах, але точно вийде десь. Сам фінал четвертого сезону буде схоже епічним або трагічним. Ну, тому що трагічним, тому що там може померти якийсь персонаж, а епічним, тому що там буде дуже багато битв, буде дуже багато, це десь так. Приблизно в фіналі четвертого сезону буде десь 5 або 6 битв, або навіть більше. Або десь 12, або десь ще більше, але число сам не можу так сказати, тому що ще добре не складено, якби, скільки там буде приблизно битв. Це тільки приблизні числа, ну якісь, тому що повністю вже ще не складено, скільки там може бути десь битв. Та, і ще в четвертому сезоні ще може померти ще якийсь персонаж, але, ну, це Екселют, тому що, ну, я не можу сказати, як він може померти, але від що в четвертому сезоні він помре. Ну, в п'ятому він повернеться, тому що, ну, це вже буде не Екселют. Це буде вже якийсь інший персонаж, який вже більше приблизний до pro blue player погоди, це, ну, вже більше буде pro blue player Z, напевно, наприклад, десь так. Вже Екселюта в п'ятому сезоні вже більше не буде, як самого персонажа, там вже появиться інший персонаж, але це буде досі Екселют. Це скоріше, ну, це може бути і pro blue player Z, але, да, так це буде pro blue player Z, ну скоріше він буде виглядати як Екселют. Досі. Я думаю, нам закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами був pro blue player бачення. Всім good!